Як Роман Яремчук забрав в Україні пряму путівку в загальний етап Ліги Чемпіонів? Що зробив Довбик після сутички між гравцями Роми та Лаціо? Зубков оформив дубль, але каже, що міг зробити дещо інакше. Та що за цікавинка була на футболці Геннадія Сенчука, українського дебютанта ем ел ес? Це Трибуна, це новини футболу, друзі. Ваша вподобаєчка. Давайте починати. Ну і починаємо, звісно, з У П Л. Ех, та субота більш гарячі матчі нам дала, ніж неділя. Учора було три поєдинки у Полтаві. Моя улюблена полтавська Ворскла знову поступилась цього разу Поліссю з рахунком нуль два. І я за весь час свого життя не пам'ятаю, чи я таке взагалі говорив, але здається, зараз настав час це сказати. У мене немає підстав вірити, що команда лишиться в У П Л. Ворскла – одна з трьох команд, що ніколи не покидала еліту. Але от дивлюсь матч лівого берега з Колосом, дивлюсь матч Чорноморця і Оболоні, навіть Інгульця, прости господи. І там я бачу от якесь бажання, якусь мету, якісь от внутрішні такі історії, так? В футболістах самих. Але от дивлюсь матчі Ворскли, і в мене таке враження, що там немає нічого у футболістах вже. Вони перегоріли, вони вигоріли. Вони, зокрема, ті лідери, які вели команду, вони в якомусь сенсі вже наїлись. Наїлись, можливо, навіть просто бути в Ворсклі. Можливо би нічого страшного в тій історії немає, якщо Ворскла покине еліту. Як то кажуть, у народ, народі може переродитись шляхом пердива. М? Але то я, звісно, поспішив з тим, що суботні матчі цікавіші за недільні. Все ж поєдинок Зоря-Верес приніс мені купу емоцій. У Зорі вже ж були серйозні кадрові втрати, але ці атаки Вереса, як вони чарують, як вони це все роблять, це дуже подобається. Знову ж таки, порівнюючи навіть Верес з Ворсклою, там їхні бюджети, їх підбір кадрів. Я не можу сказати, що Верес на кілька голів вище за Ворсклу. Але дивишся їх матчі і просто, ну, насолода якась суцільна. Вертикальні круті атаки, самовідважна гра, вболівальники. І в Полтаві вболівальники ходять, підтримують, вболівають, обожнюють клуб. Вони виходять з того, що мають, і показують класний футбол. Власне, сьогодні, друзі, ще поєдинок Інгулець-Карпати. Але табличку вже зараз вам покажу. Якщо Карпати переможуть, то вони вирвуться на п'яту сходинку. Інгулець же в разі звитяги може опустити Чорноморець на останню сходинку. Загалом інтрига знову тримається майже усюди, особливо нижче десятої позиції. Подивіться просто, яка різниця балів між тими таки ел ен зе і Ворсклою. Прямуємо далі.
У матчі ем ел ес Шарлотт мінімально переміг Монреаль один нуль. Варто відзначити, що у цьому поєдинку українець Геннадій Синчук дебютував за канадську команду. Футболіст відіграв повний другий тайм і отримав оцінку сім і п'ять від SofaScore, що досить потужно. Варто відзначити, що вісімнадцятирічний гравець вийшов на поле у футболці з особливим надписом. На джерсі був патч з надписом «Дебют», який ем ел ес активно використовує, коли гравець грає перший матч у чемпіонаті. Нагадаємо, що Синчук перебрався у Монреаль взимку з Металіста за чотири і вісім мільйони євро. А ми, до речі, друзі, готуємо випуск про ще одного нашого українського футболіста, який не зіграв навіть жодного поєдинку на дорослому рівні в українському футболі, власне, але в Європі сколотив достатньо зіркову кар'єру. Якщо вже є здогадки, про кого це відео буде, пишіть у коментарі. Бенфіка та Арока в рамках двадцять дев'ятого туру Прімейри сильнішого не виявили. Підсумковий рахунок два два. Команда Анатолія Трубіна вела аж до дев'яносто плюс п'ятої хвилини. Проте наприкінці матчу захист орлів не впорався зі швидкістю суперника. Українського голкіпера розстрілювали з лічених метрів. До нього запитань не може бути. Вінгер Трабзонспора Олександр Зубков оформив дубль у матчі тридцять першого туру турецької суперліги проти Різеспора. двадцятивосьмирічний українець відзначився на п'ятнадцятій хвилині, а на двадцять першій подвоїв лік забитих м'ячів. Зубков проводить одинадцятий матч за Трабзонспор у поточному сезоні у всіх турнірах. В його активі п'ять голів та один асист. А ось що сам Олександр сказав щодо свого перформансу. Це були важливі три очки для нашої команди. Ми продовжимо йти цим шляхом. Я повинен був робити хет-трик у першому таймі. Озан чудово віддав, але я не зміг скористатися цим моментом. Олімпіакос, за який виступає український нападник Роман Яремчук, достроково став чемпіоном Греції. У матчі третього туру чемпіонської групи команда з Пірея здобула мінімальну перемогу над АЕК один нуль. Цей результат дозволив Олімпіакосу достроково гарантувати собі перше місце за підсумками чемпіонату. Емоції команди Яремчука просто шалені. Що цікаво, після цього, після цього титулу, після цього взяття трофею Олімпіакосом, українські команди втратили шанси на пряме потрапляння до загального етапу Ліги чемпіонів у наступному сезоні. До тринадцятого квітня Шахтар залишався єдиним клубом, який мав шанси на прямий вихід в загальний етап Ліги чемпіонів наступного сезону. Колись наші клуби робили все, аби ми мали купу е- класних позицій в Єврокубках. Зараз у нас такий етап переродження знову футболу, і треба наново це все робити. Я сприймаю це не як е, трагедію, я сприймаю це як новий виклик, скажімо так.
Лаціо та Рома Артема Довбика не виявили сильнішого у дербі, зіграли в нічию у серії А. Обидва голи команди забили у другому таймі. Спочатку господарі скористалися штрафним, головою замкнув Романьйолі. Рома традиційно для себе мала мінімум моментів в атаці, а забила з неочевидного. Соуле в дотик здалеку поклав гол красень від поперечки. Довбик провів гру у старті, але не в парі з Ельдором Шомуродовим, що спрацювало проти Ювентуса. За весь цей час нападник запам'ятався лише одним епізодом – впав у карному під час боротьби, претендуючи на пенальті, проте арбітр вирішив інакше. Ще був момент, коли сталася сутичка між футболістами, воно й не дивно, римське дербі, але ось наш Артем Довбик замість сварок дався розбороняти своїх суперників, а потім навіть просто пішов геть. Нагадаємо, що статистика по матчу доступна у лайв-режимі у застосунках та на сайті трибуна крапка ком. Качайте застосунок за посиланням в описі, а щодо цього поєдинку, ну, Довбик фактично нагод не мав. Друзі, такі от на сьогодні були новини. Я вам дякую за увагу. Обов'язково коментуйте те, що ви сьогодні почули. Активність проявляйте у виді вподобайок, підписок і так далі. Готуємо для вас наступні випуски і слідкуємо за найцікавішими новинами. Не забувайте, що все найцікавіше є у нас на каналі і, як казала класик, не ходіть по іншим каналам. Почуємось.